Засідання круглого столу на тему дотримання законодавства «Шлях до підтримки економічної діяльності підприємства» передусім було спрямоване на зміцнення співпраці центру зайнятості з роботодавцями.
Для того, щоб їх наймога ширше проінформувати про всі ті новації та зміни, які відбуваються у законодавстві, які стосуються працевлаштування, трудових відносин, легалізації трудових відносин, також роботи по працевлаштуванню нових таких категорій для нас специфічних, як працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, працевлаштування демобілізованих з лав Збройних сил України.
До центру зайнятості звернулося 680 вимушених переселенців. З них 270 працевлаштовано за сприяння служби зайнятості. Не останню роль в цьому питанні відіграла і тісна співпраця з роботодавцями. Засідання круглого столу пройшло за участі представників територіальної державної інспекції з праці, керівників кадрових служб більш ніж 50 підприємств та управління Пенсійного фонду України в Саксаганському районі. Серед висвітлених на засіданні питань і новини пенсійного законодавства, які набули чинності 1 квітня цього року.
Изменения касаются тех пенсионеров, которые работают. Это выплачивается работающим пенсионерам в размере 85% пенсии, и ряд пенсионеров, которые получают специальные пенсии, ограничения на их выплату.
Світлана Осипенко детально ознайомила присутніх з новим порядком призначення субсидій на оплату житлово-комунальних послуг.
Теперь гражданам Украины нужно подать до Управления труда и социальной защиты населения только заявление и декларацию. Все остальные документы будут собирать специалисты управлений. Поэтому самое главное сейчас правильно заполнить заявление и декларацию. При заполнении декларации нужно обращать внимание на указание доходов. Если что-то будет не указано, назначенную субсидию нужно будет вернуть государству в двукратном размере.
Також присутні роботодавці цікавились питаннями нормативно-правового характеру. В підсумку відзначили важливість та перспективність співпраці роботодавців та центру зайнятості як основних соціальних партнерів у справі забезпечення стабільності ринку праці в Кривому Розі.